Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні я вам розкажу про секатор ARS S E сорок п'ять. Новий такий секатор запакований у блістер. Ззаду на картонному вкладиші вказано технічні характеристики цього секатора, а спереду поданий великий перелік того, де і як він застосовується. Тобто він застосовується для збору плодів, для збору фруктів, для якоїсь дрібної обрізки, для стрижки бонсаїв, для квітникарів, для збору квітів та для збору овочів. Це невеличкий секатор, секатор типу ножиці. Обидві, обидва ріжучих леза секатора загострені з двох сторін, і він працює, по суті, як ножнички, обрізаючи двома лезами з двох сторін гілочку. Діаметр обрізки таких секаторів до десяти міліметрів, але, як правило, вони використовуються для ще дрібнішої обрізки, тобто гілочки там, три, п'ять, сім міліметрів, не здерев'янілі, не тверді. Також цей секатор дозволяє провести легку стрижку, там, наприклад, при формовці бонсаїв. Леза цього секатора виготовлені з нержавіючої сталі, і, власне, такого типу секатори частіше за все використовуються під час збору плодів. Руків'я цього секатора виготовлені з пластику, вони є абсолютно симетричні, як з одного, так і з другого боку. На руків'ї є такі відливи, які запобігають ковзанню секатора у руці. Цей секатор є зовсім маленьким, тобто довжина його сто вісімдесят три міліметри, при тому всьому ріжуче лезо сорок сім-сорок вісім міліметрів, тобто леза досить довгі відносно довжини самого секатора. Замок тут досить просто виконаний, є от такий хлястик, петелька, якою ви зачіпляєте за протилежне руків'я, і секатор не відкривається. При потребі відкрити його, просто зняли петлю з руків'я і відкрили його. Всередині стоїть хромована пружина, амортизаторів цього секатора немає. То є невеличкі такі проливи в руків'ї, в які здійснюється упор під час того, коли ви закриваєте секатор. Секатор є нерозбірний, тобто він є закльопаний. При потребі замінити леза, якщо вони зносилися, можна відкрутити два гвинти, зняти руків'я і поставити нові леза, які у нас є в наявності, ви можете завжди їх поміняти. Для того, щоб зняти ручки, з нього викручуємо ці два гвинти, виймаємо їх зсередини і знімаємо руків'я. Як бачимо, хвостовики лез досить довгі, вони заходять всередину в руків'я більше ніж на дві третини. Відповідно, зламати таке руків'я, зламати це, цей вузол, ну, в принципі, неможливо. Збираємо секатор в зворотньому порядку.
Придбати секатор A R S S E сорок п'ять ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором A R S на території України, в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!